Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо на одну дуже актуальну, корисну тему. Сьогодні ми будемо говорити про підтвердження стажу при призначенні пенсії. Ми багато про це з вами говоримо, але періодично все рівно у вас виникають питання. Тому ми сьогодні розглянемо практичні ситуації, які можуть у вас виникнути при призначенні пенсії, коли ви будете звертатися уже в Пенсійний фонд України. Дивіться, це дуже важливе питання для кожної людини, яка готується, для кожного майбутнього пенсіонера до виходу на пенсію за віком. Це питання набутого страхового стажу. Дивіться, які можуть у вас виникати питання взагалі до вашої трудової книжки і що з цим робити. Наприклад, у вас може виникнути ситуація під час обчислення страхового стажу, зміна назви організації, яка не відображена в вашій трудовій книжці, чи відсутня печатка, проблема у вашому прізвищі, воно може не збігатися з прізвищем, ім'ям по батькові в вашому паспорті. Таких ситуацій дуже є багато. Тому давайте розглянемо. Дивіться, по-перше, хочу дати відповідь, що робити, якщо ваш диплом про освіту, наприклад, втрачений. Вам потрібно або звернутися до вищого навчального закладу, який функціонує наразі. Якщо його немає, ви можете звернутися в архів. Якщо ж вищий навчальний заклад знаходиться на тимчасово окупованій території, то ви можете своє письмове звернення адресувати до Міністерства освіти і науки України. Тому що бувають дуже ситуації, що рік чи два не вистачає, і питання може бути, наприклад, в дипломі про освіту. Далі, якщо вам потрібно, то теж хочу нагадати, виправити помилку в написанні вашого прізвища, імені та по батькові, ви відразу звертаєтеся до кадрів, так, де ви зараз працюєте, до вашого останнього місця роботи. Тому обов'язково перевірте вашу трудову книжку, чи хоча б прізвище, ім'я по батькові збігається з даними, які вказані в вашому паспорті, для того, щоб розуміти, чи потрібно звертатися, якщо ви зараз працюєте, чи ні. Далі, стосовно, ще хочу дати відповідь стосовно пенсійного калькулятора, тому що коли я про нього говорю, що це ви можете спрогнозувати майбутній розмір своєї пенсії, у вас виникає дуже багато відразу питань стосовно того, що розмір пенсії може бути неточним. Це дійсно так, тому що це прогнозований розмір пенсії, він може не співпадати, тобто це станом на сьогоднішній день він вам рахує ваш розмір пенсії, і чим ближче до часу набуття права виходу на пенсії, тим точнішим буде результат підрахунку розміру пенсії за електронним сервісом «Пенсійний калькулятор». Я не втомлююсь нагадувати, що ви можете Через пенсійний калькулятор порахувати, якщо ви довіряєте юристу, адвокату, пенсійному консультанту, можливо, який вам може допомогти в підрахунку для того, щоб правильно вам вибрати найоптимальніший в вашому випадку, найвигідніший розмір пенсії.